Привіт, геймер! Ви на каналі JustV, мене звати Вадим, і ми продовжуємо проходження гри Sons of the Forest. Сьогодні ми, напевно, будемо добудовувати оцю частину будиночку. І ще я хотів спробувати побудувати декілька з оцих схем, які ми знаходили. Тут нові пастки, якісь невідомі мені штуки. Взагалі, тобто, оце щось незрозуміле, оце також. Оце, я так розумію, для планера трамплін. Тому почнемо ми з нього і збудую я його десь ось тут, напевно, біля бази. Зробимо на цьому місці невелику, невелику площадку для того, щоб можна було поставити цей трамплін. Тому треба спочатку добудувати ось цю частину. Зараз швиденько нарубаємо дерево. Так, підходь сюди. Давай, давай. <laughs> Тупо ігнорить мене чувак. Напевно, я все-таки кинув в ту сторону зіплайн, щоб було зручніше доправляти колоди.
Хай наразі Кельвін відпочине, так як уже темніє, щоб не получив по лобі. А самі підемо поспати до ранку. Тільки спочатку приготуємо вечерю. Ага, м'яса у мене немає ніякого. Спимо тоді до ранку. Зараз вполюємо декілька звірин. Наприклад, ось таких. Окей, на суп нам вистачить. До речі, нам би флягу води набрати. А поки вода там кип'ятиться, ми підемо далі заготовляти дерево. Вірджинія знову якусь живність несе, а ні, ягоди. Ага, Фіона гуляє. А де Шрека загубила? Так, добре, з цією площею ми закінчили навколо будинку. Тепер треба збудувати ось це.
Треба дістати ще палок і швидше за все нам не вистачить панцирів черепах. Треба буде ще йти за ними. Так, три панциря нам потрібно ще. А панцирі знайти можна тільки біля моря. Тобто нам десь отуди ганяти черепах. Ой. А я можу так на пару... на планері зробити? О, можу. Прикольно. Ну так ми набагато швидше долетимо. Правда, доведеться бігти назад. Спробую десь полетіти. От спригнути звідси, може тут вийде. Якось набрати висоту. Ой, фу, це що було? Так, черепахи, черепахи. А черепахи взимку взагалі є? Я не бачу черепах, значить їх немає взимку? Чи як? Оце печалька, звісно. Тепер доведеться чекати аж до літа чи до весни. Як мінімум. М-да. Це не дуже добре. Окей, погнали тоді на базу, будемо ще щось дивитися, що можна такого збудувати. А хоча я гляну зараз, може нам потрібні ще якісь ресурси тут. Це я не знаю, що... От я думаю, на рахунок цього прожектора, може його збудувати навколо бази. Я думаю, це буде круто виглядати, особливо вночі. Ні, підніматися він не дуже хоче. Але що зробиш, погнали тоді. На своїх двох. Почекай, а чого там база не відмічається? Треба, напевно, десь там залишити маячок, щоб не загубитись. Хоча де це озеро, я вже запам'ятав, плюс-мінус.
Десь, напевно, ось тут ми побудуємо цей прожектор, щоб світив він в цю сторону. І треба до нього провести дріт. Якось так, напевно. Окей, йдемо далі збирати палки. А чого він не вмикається? Тут ніби все світиться. Чи він, може, працює тільки вночі? Якось це все дивно. У нас знову гості. Ой. Вірджинію тут трошки перебили. До речі, набоїв на гвинтівку у мене не так уже багато. Тому їх краще поки не витрачати. Може, краще реально почекати до ночі? І тоді вже розбиратися, чого воно не світить. Ще один тут збудуємо. Сподіваюсь, вночі воно буде працювати. Окей, цей також готовий. Ну, якось так, по ідеї, воно має працювати. Добре, подивимось вночі, але він не вмикається, тобто кнопки вмикання, як тут на лампочках, немає. Тому поки так. Добре, що ми можемо ще збудувати? Годинник із рук. Не дуже. Це, я так розумію, якась пастка. О, давайте, напевно, ось цю. У нас доволі часто отут десь тиняються аборигени, тому тут ми її збудуємо. І ще дванадцять палок.
Окей, пастка готова. Тепер треба якогось добровольця. Е, не йди туди, Вірджинія. Добре, її пронесло. Так, напевно, з цих я добудую ще сюди один рівень. З цього дерева, що залишилось. Власне, чому би і ні, може і тут ще щось збудуємо. Кельвін поки хай тягає колода, я наберу води в флягу, щоб у нас був запас. І самому треба попити. Так, один у нас світить. Але світить він, до речі, якось, ну так собі. А з цим що не так? О, тепер світить. Хм, прикольно. Виглядає непогано. Але може взяти і збудувати більше цих прожекторів, щоб світили на будинок. Поставити, наприклад, тут ще по колоді, сюди одну і сюди одну. Або зробити навіть цілий навіс над цією частиною і з цього навісу поставити прожектори туди. М? Напевно, буде непогано. Добре, спимо до ранку і будемо дивитися, як воно буде. Може, нам Кельвін якраз натягав дерева. Щезло м'ясо. Як воно в домі щезає, скажіть мені, будь ласка. Не дуже багато Кельвін приніс. А я сюди не можу нагору поставити? Чи може збудувати ось так? Одну колоду ще доверх, і тоді, щоб воно звідти світило на будинок. Добре, давайте зробимо по-іншому. Сюди ми бахнемо ще один прожектор. Ось так. Куди ж він дивиться, чи не туди? Та ну не падай. Якби ж його можна було трохи нахилити. Або збудувати його на одній колоді.
В принципі, має бути непогано. Так, зараз швиденько натягуємо дерево, заодно назбираємо палок. О, прийшла весна, добрий вечір. До речі, зараз можна буде сходити за черепахами. Так, я сподіваюсь, наші колоди залишаться й саме там. Кельвін ще ходить по... А, озеро ще замерше. Не повністю розтало. Я думав, він уже в Ісуса грає. Бляха, Кельвін зараз всі і колоди мені втопить. Не неси туди, ідіот. Все пропало. Достанеш звідси? Ну, потрохи ніби доштурхав їх до туди, до місця, де зможу дістати їх. О, у мене тут квіточка росте. Ага. Вже виросла. Круто. Дерево нам більше не потрібно, треба назбирати ще палок. Ого, це що за арава? У мене якраз для вас пастка є, ходіть сюди. Вірджинія, вийди їх сюди. Вірджинія. Давай, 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 сюди, сюди, сюди. Щось не дуже довго вона діє. О, і пальчики прийшли. Давай сюди пальчики. Якісь такі дивні звуки вона видається. Та чого ти за мною бігаєш? Скачи собі. Ой, бляха. Давай, давай, давай. Це що за звуки? Алло, <laughs> ігра. Ну, в принципі, я, напевно, зроблю ще одну таку саму пастку і поставлю її поряд, щоб вони попадали якраз між двох пасток. А ось і Шрек іде. Неправильний Шрек. Давай, підходь, Шрек. Ні? О, і Фіона його прийшла.
Нічого сі. Ой, які дивні звуки. А, так, мені потрібно було назбирати ще палок і доробити наш трамплін. Спочатку прожектор доробити, а потім трамплін. Тут нічого немає. Окей. І провести струм. Ніби він світить, але треба знову ж таки почекати ночі. Зараз ми йдемо знову на пастку, підпригнемо і полетимо до моря. Сподіваюсь, там можна зараз три черепахи взяти. Три панцирі, точніше. Черепахи, черепахи, черепахи. Де ви, черепахи? Ось у черепахи. Мені треба три. Окей, один панцир є. Супер. Три панциря влізло нам. Збираємо м'ясо. Я так розумію, їхні колеги їх же й поїдають. І тим не менше, ми повертаємось на базу. А, до речі, зараз ще зайдемо в бункер. Заберемо там акумулятори, якщо є. Ну і взагалі припаси, що там заспавнились. Чисто в цій передній кімнаті. От в цьому бункері розважальному. У мене моноколеса немає, щоб я на нього пригнув і поїхав. Чи його тягати з собою не можна? М-м, напевно, що ні. Опа, голожопі тут бігають. Десь ще день, ще десь один, а ось він. Закінчились. А, до речі, я таки забув поставити мітку там. В будинку. Трошки набоїв. Ага, більше тут нічого нема. Що я можу ще скрафтити? Технологічна сітка, сани, корпус, стріли.
Декілька шматків оцеї технологічної броні скрафчу, хай будуть. Якось так воно має виглядати. До речі, можна її, напевно, зробити повністю і поставити один зразок у себе на базі. Можливо, а можливо і ні. Так, все. Окей, наш трамплін готовий. Зараз беремо планер і випробовуємо його. Ну, це вже зовсім друге діло, я вам скажу. Набагато вище, ніж та пастка, яка у нас там. Ще, до речі, я хотів... А, спочатку закинемо м'ясо на... на сушку. Наберемо води. А де ж ці яйця брати, скажіть мені, будь ласка. М? Хто знає. Може сік лісорубу готувати? Треба три рибини і п'ять шматків м'яса. Так, давайте поки його залишимо так. Нам ще треба дві рибини, або навіть три. Так, дві рибини є. Полюю на всякий ще одну. І треба ще декілька шматків м'яса. Ось і наше м'ясо. Цікаво, а оленина смачна? Напишіть в коментах, смачна вона чи ні. Так, і на цей сік мені потрібно... А де він? Мені потрібно три рибини, п'ять шматків м'яса, одні пігулки і якась трава цикорій. Три, чотири і п'ять. Сік лісоруба. Ага, зараз глянемо, що воно дає. А то, в принципі, цих трав у мене вже ціла куча, і вони нікуди, по суті, не витрачаються. Посидимо тут, на царському місці. Окей, суп наш готовий. Ну, їжі якось він відновлює зовсім мало. Зараз ще глянемо, як він рубає дерева. Точніше, як з цим супом рубати дерева. Ну, за три удара, так само, в принципі, як і Грек.
Так, що я ще хотів збудувати? Оцю штуку випробувати. Але тут знову ж таки треба три панцирі знову. Я, напевно, зараз поставлю десь тут біля бази проект цієї штуки. Попробувати, що воно таке. І вже в наступній серії ми будемо її будувати. Десь отут, напевно. Так, почекай, де тут перед, де зад? Ось так, напевно. Сім камінців. Так, три панцири. Ну, за панцирами ми полетимо, напевно, уже завтра. Тобто в наступній серії. А що буде, якщо пригнути без? Без планера? Ой, а чо ти? Піу. А що ти не пригаєш? А, його треба перезаряджати. Ого, як він прикольно летить без планера. Мені от цікаво, я розіб'юсь, якщо впаду на землю? Чесно кажучи, перевіряти не хочеться. А, і згадав. Треба ж цю дебільну мітку залишити. Так, будиночок. Тобто мені треба втикнути палку? Ну точно. Або можна зробити ось таку штуку. І сюди її вцепити. А, не можна. Та не та мітка. Ось. А, почекай, тепер є мітка? Тепер аж цілих дві мітки. А чого тепер дві мітки? Ось так якось освітлюється будинок. Доволі непогано. Ще один, напевно, смолоскип треба поставити тут. Ну, так. Ось так краще. Добре, йдемо зберігатися. І на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.